Та-да-да-дам. Так, ну що, товариші трудяги, е, будівництво будівництвом, але не забуваємо е, е, наше походження, да? <laughs> Тому що, щоб там будуватися, треба тут щось робити. Щоб е, коли отут щось буде і отут щось лежатиме, то е, получається, можна буде й будуватися. Но це все залежить від того, чи отам хрюкатиме і кукурікатиме. Тож все воно, знаєте, з'єднане. Тож, е, як живемо, так і е, з вами ділимося тими відео. Е, в общем, я там собі роблю е, свій такий собі е, чоловічий вуголок, да, де ми будемо борщі варити, картошки тушити. Уже, так сказати, з часом да незабаром. Ну, а дружина мене гукає, каже, ну ковбасу ж треба Миколу начинити. Я віддав, да, бо сіли на ці сіли мікрофони у нас. Каже, іди, Коль, начинимо ковбаску, на ніч поставимо. Днем е, не хочеться, вже все-таки воно й муха літає, і не дай Бог, звісно, ну, е, стараємося ночі коптити. Е, тож, е, прошлу ніч е, у нас коптилися е, такі цікаві продукти, як е, реберця. Отакі от, оце реберця у нас тут, це ось підчеревинка така. А, яка красива, та ти що? Не видно, звісно, через цю. Ну, є підчеревинка, баличок у нас є, ошийок, потім сальце, щоковина. Е, ну, м'якенька, класна така щоковина. І сало солене у нас є, перепілка копчена є. Ну, вийшла солюнувата, так що більше всього, що я її буду їсти сам. Ще не наблотикався я на, на перепілки, але перша партія вийшла класна. Ця партія в розсолі вони маринувались, то мені не понравилось. Ну і отаке от, це що, теж щоковина, чи це?
Генеральське сало.
Це генеральське сальце таке, ух, диви яке. Ось скільки тут, а? Чотири пальці, дебелюче, класне натуральне сало. Це із кабанчика, якого ми в Юрчика брали. Ну прям мощненьке. Так, ну в общем, якось отак. Тож по, е, по цьому, по замовленню є свіженьке, е, своє, так сказати, небагато, але є. Іменно щось ще свіженьке, якщо треба, номер телефону я Маринки закріпляю, можете замовити, ну, якщо щось хочеться там до свого сімейного вечірнього столу. Е, тут у нас ось краківська ковбаска ось за, закоптиться, ночі закоптю буде готова, і сервілотик. Ну, коротше, це рішили так, пробний, ну як, рецепт остався той самий, єдине, що колагенова оболочка сорок п'ятка. Е, була п'ятдесята, ну, так якось е, виходить палка там е, грам сімсот, вроді великувата, а коротишки не хочеться робити. То, в общем, попробуємо зробити зараз сорок п'ятку, подивимося, як вона буде коптитися, як вона буде, так сказати, втрачати вагу і е, як буде виглядати в розрізі. Е, Ну і потім, як кажуть, для себе ми тоді будемо знати, чи все-таки п'ятдесят робити, буде, може, сочніше, може вона не така суха буде і так далі. Ну, в общем, попробуємо, потім покажемо. Так, купили ми отакий от цікавий цей. А, а це Микола, коротше, це Микола, знаєте, я навіть не знаю, як себе назвати. Е, Є такий сайт е, китайський. Я оце там щось ходив, щось шарився в телефоні вечором. Такий ножик класний, ну, знаєте, красивий. Я люблю дуже ножі, всілякі там ручної роботи. Я їх прямо обожнюю. Е, До ножів у мене, ну, прям любов. Мені дуже подобається. Якісь там всілякі отакі непонятні. Е, ну і в общем, е, отакий от чохол гарний, і зверху вже так, знаєте, ніж отак лежить. Цей, кажу Марині, закажу. Закажу, заказав. Прийшов чохол. <laughs> Ох, надурили мене, звісно. Ні, ну чехол прикольний, можна сюди тоді такий якийсь дебелючий, може десь на, ну, набачу і куплю. Ну, а взагалі в мене ще такий ножик є, це мені на день народження подарили. Ножик називається Саторі. Е, ну, я вам скажу так, реклама рекламою, е, якість, е, ну, він не, не годиться. Тобто він, він красивий, все, гарний. Е, типа, вроді би, у кожного мужика повинен він бути. Ну, нарізати ним, ну, практично не... Ну, тобто, е, знаючи вміння кулінарії, як оце все робити, е, ним нарізати щось, ну, просто дуже важко. Можна дуже сильно поранитися, гострий він, все, типа, ну він товстий. За рахунок товстого свого леза ви навіть цибулю не нашаткуєте, так як я там вам колись показував. Да? Ну, то есть таке собі. Е, отаким ось обичним е, цим, е, це в нас трамантіновські ножі, я цим ножом чук-чук-чук-чук бігом наріжу бистріше, чим, наприклад, тим. Ну, але той просто, просто красивий. Тобто для, е, так сказати, як там, що збирають люди, для колекції, е, і такий ножик должен бути. Ну, саме головне те, що я купив собі гарний чохол. Скажи, я як Марині сказав, вона тут сміялася, ходила днів чотири з мене е, при цей, каже, оце таке, звісно, Микола. Так, зараз покажу вам обладнання. Прийшло, ми ще навіть не розпечатували, він отак уже стоїть у нас близько місяця, да? Ну, просто ми замовили його, воно прийшло і... То малі бігають. І просто ми ще до нього не дійшли. Але то таке. Е, другий холодильник. А, тут ще ж у нас, дивіться. Тут у нас, ось бачите, тут у нас яєчко інкубаційне. Це у нас <clears throat> збираємо яєчка інкубаційні. Е, поїде е, на Західну Україну. О Боже, а куди ж воно поїде там? Ну, коротше, підписник в мене є Іван Іванович, Закарпаття, по-моєму. Поїдуть е, курячі яєчки, буде пробувати інкубірувати. Получиться, я думаю, що все нормально. Харчове яйце, це у нас теж їде до нашого підписника Андрюхи. Ну і є у нас вже ж яєчка перепелині. Бачите, ось перепілочки. Перепілочки у нас несуть, ну це вже буде наступне відео. Теж є перепілка харчова і є е, перепелині яйця е, інкубаційні. У нас там е, два цих.
Зроблено, ну, типа, дво, дві клітки. Одна, в одній клітці у нас е, перепілка сидить із петушками, там три е, перепілки, один петушок, ну, то есть все там нормально, інкубаційне яйце. Ну і звичайні просто перепілки в нас несуть яєчка, які просто йдуть на харчове е, цей, поїдання. Е, діткам, звісно, дуже зайшло. У нас малі, ти що, де яєчка маленькі? Кожен день їх, коротше, щоб бо там два-три штучки кожному і їдять, прям, ну, вообще, нравиться, в общем, зайшло. Так що дуже гарна була ідея, що ми їх взяли. Да? Угу. Так. Е, що тут у нас? Ну, у нас по ноу- ноу-хау по якомусь тут, типа, нема нічого нового. Е, ну, по суті, є кров'яночка теж домашня, ось є отакі ось, бачите, зельць, дебелючий такий, як, ну, дебелий, звісно. Ну, відправляємо в ніч, стараємося якось охолодити, щоб доїхав до людини, все було хорошо. Новою почтою їде все. Е, новинка у нас е, шкварочки мелені, отакі от, іменно, що вже не, не так, як раніше, знаєте, в відеречку, що ми отакими великими. А зараз, ну, доволі так, я не знаю, скільки тут вагати?
Пів кіло.
Скільки?
Пів кіло.
Пів кілограма. Доволі, я вам скажу, що просто відеречко влазило, ну, грамів двісті двадцять, да, плюс-мінус. Скільки відеречка, не помниш ти, як шкварки? Воно об'ємне, а діла із того не цей. Ну да, чотириста вісімдесят грам.
Ну, це чуть-чуть менше, типу пів кіло більше.
А, оці? Оці.
Да.
А, а, це не таке трошки, це типа другий, друга пластикова ця. Ну, в общем, якщо що, е, куди ти виключилось? Тора. Чмок. Ну да, чотириста вісімдесят, бачиш.
Ну, воно якось, мабуть, може, що е, застигли, бо я наче по пів кіло важить.
Ні, ну вони, вони... А, ти важила по пів... Ноль, ноль, може, віса в мене рі- криво стоять, скажуть, боже, дурять людей.
Кан.
чотириста дев'яносто п'ять. Ну, може, застило. Ну, коротше, плюс-мінус. Ну, чотириста сімдесят п'ятсот грам. Коротше, оце отака от класна ця. Е, о, намазка є, є. Воно, кстати, е, я її шкварки їв, дуже смачні, солоненькі, вони цей на хліб можна намазувати. Ну і якщо прям ви гурман, то можна із часничком ще й отаку намазку взяти. Щас вообще огірочок, помідорчик, уже воно хоч пахне трохи вже тим помідором і огірком, що хоч можна його вже їсти. Бо оте, що було раніше, ну, як трава. Так, що тобі? Що тут ще можна, да, щось показати? Коротше, смалець у нас ось є свіженький, може треба. Рибка, скумбрія, ну вже тут у нас остаток, у нас тут по місту ми коптили штук сорок п'ять, мабуть, да, в ящику було. То в нас осталося тут шість рибинок. Капець. Нову треба вже їхати брати. То, коротше, є скумбрія.
Ні, то вже зайнято.
Це вже заказали, да?
Да.
Паштет отакий от, бо ну, питають, типа, як усе виглядить, да ось як виглядить ось. Паштет курячий. Е, тоже в нас малеча дуже любить курячий, свинину не так їдять, а курятина, звісно, їм заходить класно. Є ось паштет свинина, більш для дорослих, під солоненький чи свіженький огірочок заходить йолипали. Трохи в нас тушонки курячої, ну, не було, це ми зробили, е, ну і осталося із, із одного автоклава, осталося, ну, дванадцять-п'ятнадцять банок там. Отак от. Потім, що в нас тут ще є? Є кров'янка в банках. Отака теж цікава е, штука. Тоже класно. Тоже все робимо, все це. Їсти можна, так сказати. Ну, мені, звісно, лучше нравиться у цьому. Ну, оцій, в оболочці кров'янка. Я щось у банки, вона мені не цей. Але є люди, які розігрівають на сковородки. Мене навіть тут місцеві є, е, частенько питають, як ріжу порося, щоб там літрову банку крові, вони там самі її пережарюють на сковородки, не начиняють. Я, я не знаю рецепта, звісно, як так можна. Ну, роблять, да і все. Ну і тушонка, свининка. Отакий от, а, красивий бурштин, диви. Е? Кажуть, щось там не застигає. Та що там не застигає, її, її від теля не виколупаєш. Буває таке, не знаю, з чим це зв'язано. Доволі частенько до мене пишуть, е... ну і дзвонять отак, що зробили тушонку, що ми зробили не так, не застиває. Реально, е, тисячу проблем і тисячу відповідей. Е, буває і в нас, типа, якось не застигає. От, наприклад, куряча із кісточкою, тушонка застигає вся. Але якщо взяти чисто філейну, ну вона не, ну, не має в неї оцього от холодцю, ну, поняли, то есть желатину цього не хватає чогось. Тож, е, не знаю. Так само і в тушонку в свинину ми додаємо чуть-чуть, от вирізаємо там от підчеревина у нас там ріжеться, і там завжди у нас остається полоска із шкірочкою. Тобто воно така підчеревинка, обріз підчеревини, і вона от ми чуть-чуть із шкурочкою кидаємо. Кому не нравиться, не їжте, ну воно все ж чистеньке, все помите, все там як треба. Е, пахуче діло в тому, що і от оцей кусочечок, даже узяти півтора на півтора сантиметра шкірки, видать, дає от оцей желатин. От воно якось там по-своєму розщепляється і робить так, як треба. Тож, е, та ну в нас хто не брав тушонку, один колись сказав, що погана тушонка, бо на хліб не намазується. Ну, це було годів півтора назад, да? А може й два. Ну, коротше, колись там щось це, що трохи так чоловік якось образився трохи. Ну, ми йому казали, давайте ми вам і гроші повернемо і цей, ну, викиньте її, якщо вона на хліб не моститься. Я, я то знаю, що може якісь гости є тої тушонки, ну, щоб вона прямо така була. Але ж то вже як масло, воно ж трохи і м'ясо должно жуватися. Так, хочу о, розпакувати обладнання. Отаке от замовляли ми на сайті Kitchen Line.
Замовили ми так само його, як і брали обладнання е, планетарного міксера. Е, брали ми собі шприцау такого і м'ясорубку. Е, ми замовляємо через Монобанк на три платежі. Дуже круто. Перший платеж полетів, і потім кожного місяця е, ну, ще три платежі, воно розкидається там по чотири, по три тисячі, ну як ви там за, за цей, смотря яке обладнання. Дуже зручно. Зразу купити, звісно, трохи мов і, і даве, але от отак, отак ми, ми собі замовляємо. Якщо кому інтересно, на сайті можете подивитися, е, попитати, що є, що нема. Ми дивилися, як кажуть, ну опять же, кутер взагалі один дивилися, потім нам порекомендували зовсім інший. Но уже перед відправкою прийшов е, уже третій, який був трошечки вже кращий, тут вже защолки інші, бо там каструля звичайна раз і такою штукою, типа затримується, тут вже е, на, на защолках. Ну, в общем, е, сам, самі, самі продавці рекомендують, кажуть, ну блін, дивіться, е, є різниця там у дві тисячі, в півтори тисячі, е, каструлі одинакові, там те одинакове, але є різниця в чому? Е, по-перше, якість, може, товщина металу, потім є нержавійка, яка, блін, реально хороша нержавійка, а є така, яка... Ну, у нас нема такого, звісно, слава Богу, але є нержавійка, от вона, ну, вона не толкова, вона не така, як треба, знаєте, воно якось вона, ну, типа дешева, я не знаю, як там об'яснити. Тут, звісно, таке, вроді би нічого, щось ще даже по-англійському написано, пальці не сувать, я думаю, да? Може бути? <laughs> Пальці не суть. Або, е... ну, коротше, інтересна картинка. Я думаю, що пальці туди вставляти не можна. Так, давайте подивимося. Кутер, звісно, стоїть як крило від реактивного самольота, я вам скажу. Оп. Ух ти, як тугенько. Нічого собі. Так, тут раз, тут два. Оп, кришечка. Ага, тут там ось, дивіться, така є ця. Ось кнопочка, що без кришки воно не запуститься. Тобто запускається тільки тоді, коли щелчок отут йде. Ну, покажи отак його зверху. Хоп. Бачите, такий ось пиптичок. Ось він. Оп, оп. І е, у вас він не запуститься. Так, я, звісно, навіть не знаю, як воно розбирається. Ну, мабуть, отак. Ножака, звісно, такий дебелючий. Він, я так розумію, розбирається якимись ключами. Чи чим він розбирається, чи може він розкручується. Воно зараз гостре, мабуть, да? Ладно. Я з цим розберуся, не буду дуже сильно за цей. Хочеться мені подивитися тоді в інтернеті, як це все діло, ну, як ним користуватися. А може він просто оце так зжатий і все, да? Просто помив і все, да, Марусь? Може бути?
Мабуть.
Може бути. Так, що у нас тут? Каструля вроді би держиться рівненько. Це у нас сюди надівається.
Хоп. І все. І кутірує, да? Потім каструля. Отак, отак. Бам. Знімається усе, мабуть, отак. Ага, це якщо треба помити. Такі резинові, дивіться, тут штуки у нього. Я навіть поняття не маю, як воно виглядить, але після послідніх, е, після послідньої покупки сердельок для дітей е, Марина сказала, що я манала оце все гімно купляти в магазині. Е, давай замовимо кутер, хоча б, щоб просто був для себе. І ми, роблячи на базі комбікорм, <laughs> просто його замовили, прям, прям уже там знаходитись. Ну, були на базі і просто його там, ну, считай, замовили на цей. Так що так от, будемо пробувати. Я, звісно, ще не знаю, і як воно буде, і попробуємо. Ну, в общем, треба пробувати. Так, проварка, звісно, там не дуже щось. А, ну тут, тут нормально, тут проварено хорошо усе. Всередині щось не альо. Ну, може, там воно й не, не должно проварене бути. Але ж від ціля туди ото в отвори буде попадати все одно сировина. І воно ж зараза може його виїсти. Ну, ладно. Може, поїдемо де до кума. Хай нержавійкою нам заділає діло. Так, тут все на закльопках, на точечній сварці. Ну, така каструлька. Ну, щоб ви понімали, вес каструльки, ну, не таке, що там як, як картон. Кіло чотириста. Тобто каструлька. Понімаєте? Пів, півтора, ну, як півтора кілограмова бутилка. Тобто якість нержавіючої сталі, по суті, плюс-мінус ще й непогана. Так, тут різниці, різниці немає, як ви її ставите вліво-право. Головне, щоб ручки були по боках. Так, це тепер виходить сюди. Доволі, доволі все дуже акуратно. Тобто немає чогось там сверхъестественного, що воно щось там не так буде працювати. Баранчики тут крутяться, можна налаштувати ступінь зажиму самої каструлі. З часом вони, може, послабляться, е, петельки, тож хоп. Ну, де було держиться, звісно. Тут у нас отака от кришечка е, для того, щоб, я думаю, щоб вкидати спеції. Може бути? Да, Марусь? Що сюди?
Не знаю.
Або спеції, або, може, рідину якусь доливати, типа, якщо це там вода, або, або льод може сюди вкидати. Ну, коротше, є такий загрузочний бункер, я навіть на картинки не обратив внимання, що там таке є. Так, тут раз, тут два. Так. О, бомба. А, і ще, що саме інтересне, що в нього дві швидкості, ну, мощні, е, десь там і написано. Я, коротше, давайте, знаєте що? Е, щоби не цей, я знаю, що ми той, що замовляли, було теж дві швидкості, максимальна, мінімальна, воно, получається, е, ви тут виставляєте від, наприклад, від сімсот обертів і там, наприклад, до трьох тисяч обертів іде, поняли? Ви для себе виставляєте частотником, е, ну, частоту коливання, самого кутера. Все, пуск, стоп. Все дуже просто. І е, пе- той перший кутер, який ми дивилися, е, він, е, коротше, по цьому, він був м- мінімально, по-моєму, сімсот обертів і максимально тисяча чотириста. А тут, а, по-моєму, три тисячі обертів. Тобто е, час кутірування буде значно пришвидшений в два рази. Тобто ви швидше, ви там хопа, прокутірували, бам-бам, зробили. Е, наприклад, там начинили шприца. Тобто за якийсь невеликий період часу ви наповнюєте шприц. Звісно, що е, максимальна кількість е, продукта сировини тут, по-моєму, півтора кілограма. Ну нічого. По суті, три заколоти, три рази, да, закутірували, і шприц у нас уже
Це класно, хоч з маленького можна починати.
повненький. Да. Ну, щось треба починати. Щось треба починати. Нам багато хто пише, що ой, да ви там цей, то те, то те, вам не так. Діло в тому, що не то, що не так. Е, воно все хороше. Ми починали з шприца ковбасного, який був отакий маленький, літровий, і винтик у нього маленький. Ну, знаєте, такий побутовий, чотириста п'ятдесят гривень він зараз коштує в інтернеті. Якщо інтер- мо- інтересно, можете подивитися. Потім ми купили Ванесу. Ванеса теж, ну таке своєобразно. Наприклад, потім ми взяли цього Бекетала, да? Він, то, він класний шприц, реально класний. Тут вже щелчки, дв- редуктор стоїть, типа перша, друга швидкість е, і все. Мені єдина його позиція, що не нравиться, він просто вузький і довгий, його мити неудобно, типа жінці там і так далі. Ну воно то вже хорошо. Вже тут, а, наприклад, е, якщо е, поставити от у цей у, у мийку, да, то по суті, по суті, вже його хоч більш-менш можна якось вимити. Але, понімаєте, в чому прикол, що так, я, мабуть, оцей, а ти потім, да, вимиєш. Просто що неудобно, він типа, лучше б хай би він був по кілограмах так же ж само, але він був би просто ширший і, і вужчий. Все, більш нічого від нього не треба. Він пежує хорошо, тобто в нього немає повітря там у продукті. От е, ковбаса ось у нас лежить там, да, зараз на усадці, то ну, немає, не, не треба проколювати ту ковбаску, як ми це робили раніше. Так, ну що я в перчатках? Хоч би сказала, що я вже б зняв їх викинув. Ну і все. По цьому ділові ми потім все покажемо, розкажемо, е, самі ще нічого не знаємо, але попробувати хочеться. І дійсно, як Маринка каже, що хоча б з чогось, та й треба починати. Тож ми почнемо з чогось маленького, а там буде видно, може ми в ньому чи спеції якісь потім перебиватимемо, купимо собі якесь більше і так далі. Але хоча б з чогось треба починати. От і все. Так що, друзі, якось отак. Трошечки екскурсії вам показали. По продуктах все свіженьке, якщо хочете, замовляйте. Не хочете, замовлять другі. Е... <laughs> Ну що, правда життя, ну а що, не хочете ви, захоче хтось. Да і все. По цій, по цій штуці, ну нема тут що розказувати. Реально стоїть як м'ясорубка.
Ну таке. Типа, да, попробуємо, розкажемо.
Попробуємо, розкажемо.
Доволі все просто. Мені, знаєш, що нравиться, що дуже доступно витер, витер, отак, раз, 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 витер і все. Каструльку цю зняв, помив. Ну, типа, по, по цьому дуже-дуже удобно. Кришка така. Ну таке. Цікаве, маленьке, чудненьке, прикольненьке. Так що якось отак. О. І е, стосовно Kitchen Line, е, бо є люди, які кажуть, замовляємо, приходить там не те, і ще щось. Я повторювався, ще раз повторюся, що перевіряйте все на, на новій почті. Коли воно вам приходить, розпечатуйте, прям дивіться те, що вам прислали, те, що ви замовляли. Просто перевіряйте, будьте чіт, е, чіткіші, да, до цього. Бо в нас є підписник, е, дочка займається тортами, е, цими е, всілякими там бізешками і так далі. Каже, прийшов міксер, ми вже не, каже, робимо, вже місяць пройшов. А потім вийшло так, що міксер не той. <laughs> Тоже таке було. Ну, коротше, якось отак. Не знаю, як вони там, чи їм його замінили, чи не. Ну, коротше, якось я думаю, що вони дійшли до якогось, е, до якогось цього висновку. Е, ну, в общем, ну, така ситуація. О. У нас теж ось міксер приходив, отакий от. Ми, ми- це гастромікс, а ми взагалі за Good Food замовляли. А прийшов гастромікс, ми дзвонимо, вони кажуть, ну, в общем, нас того немає, ми, ми вам поміняли, е, він трошечки кращий, буде за ту саму суму. То ми теж, кстати, з Good Food, е, чи цей, за цим гастроміксом, е, ну, не то, що там влетіли, ну, витратили там лишні кошти, бо він прийшов на десять літрів, ми дивимося, нам не підходить. Ми так покрутили його, повертіли, я обзор вам його показав, і ми його відправили назад. Да, ми заплатили за нього, ми заплатили за доставку, е, за зворотню доставку ми вже нічого не платили. Е, Ми його просто відправили. І за оцей ми доплатили тоді ще три тисячі вісімсот чи чотири тисячі вісімсот, і прийшов нам уже двадцятилітровий. І опять же за доставку заплатили. Ну, по суті, такі якісь ці е, були, е, так сказати, і нехороші діла, да. Але зараз він от місце класно, він вимішує нам ковбаску, і ми дуже-дуже задоволені ним. Так що якось отак. Все, товариші трудяги, будемо прощатися. Пішов я вже, пройшов певний час. Буду вішати на утеплення, потім на копчення, на парогенерацію, потім е, ковбаска ця йде е, в охолодження, е, і потім уже в холодильник е, для е, правильної, правильного обміну е, соковитості в ковбасі. Ну, в общем, дозрівання, отак це назвати. Все, на даному моменті з вами прощаюсь, включаю холодильник, бо він торохтить. Е, ми його просто виключали для того, щоб е, цей, вам чу- чути було краще. Так і все. Ну, все. По суті, отак от. Пишіть коментарі, Підписуйтесь на канал, можливо, якісь пропозиції є, можливо, якісь побажання. Все висловлюйте в коментарях. Нам дуже інтересно все почитати. Е, так що отак. Дякую вам, що ви з нами, а, а ми з вами будемо. Все, друзі. Всім дякую, всім до побачення, миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші сім'ї, щоб у вас і в нас все було гаразд. Всім до побачення, пока-пока. З вами був канал Д Х Т. Пока.